Пили чай за 900 гривень? Ні? Ідемте, вам покажу. Ставлять вже у заварничок. Чай робиться з одиночного дерева. Тому дереву понад 1000 років. Так, ось так виглядає. Не такий, як в мене вдома. Так, засипали сюди. О, вже відкрився аромат. Чайничок коштує 12 тисяч гривень. Це перший пролив. Це смачно. Має трошки горіховий смак. Другий пролив. В чайничку буде всього лише 45 секунд. 900 гривень. Такий попкорн. Якщо вас питають, наприклад, цукор є у вас?
Ні.
А молоко? Кожним наступним проливом ми додаємо ще плюс 15 секунд до часу. Добре. Ось такий чайничок коштує 16 800. Мені його страшно навіть брати в руки. Наприклад, така 1000. Я помилився, ця коштує 5200. 10 тисяч гривень. Тут є і дешевші чаї, це як дороге вино. В ньому треба трошки розбиратися і розуміти, що це за листочки такі. Його особливість те, що навіть після 20-го проливу не буде суперкрепкий, темний. Я вже дійсно відчуваю, що напився чаю. Ось і рахунок 940 гривень. Що думаєте ви? Як вам такий чай? Спробували б?